Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Магдалина, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі шостого січня похмура погода триматиметься не весь день. Вночі та вранці очікується дрібний сніг, однак ввечері небо стане чистим та ясним. Температура повітря вдень плюс шість, а вночі мінус один градус. На Тернопільщині шостого січня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі буде сніг, однак вже вранці він припиниться, та до кінця дня опадів не передбачається. Температура повітря вдень п'ять градусів тепла, а вночі один градус морозу. Привіт моїй сім'ї і друзям. Гарного всім дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.